У нас, знову ж таки, вчора надвечір з'являлася інформація про вибухи у Харкові. Росіяни продовжували терористичні свої удари по місті Харкові, зокрема і мер міста Ігор Терехов, і Олег Синєгубов, очільник Харківської О В А, писали про численні вибухи у місті. На щастя, ті пізні, пізньовечірні вибухи, два, які пролунали у Харкові, не завдали якоїсь значної шкоди, тобто йде мова про те, що немає постраждалих людей, в першу чергу про це ми говоримо і на це звертаємо увагу, але є пошкоджені нежитлові приміщення, як бачимо, і також житлові будинки зачепило, повибивало шибки, потрощило паркани, як написав міський голова Харкова. Ну і Олег Синєгубов теж вчора об одинадцятій вечора ще попереджав мешканців міста Харкова і прилеглих населених пунктів, що окупанти завдають ударів повітряних, тому варто перебувати в укриттях. Поки що не знаємо, чи йшлося про балістичні ракети, чи знову ж таки про модифіковані боєприпаси, ну типу коригованих авіабомб, які росіяни теж застосовують по Харкову. Вчора відбулася абсолютно страхітлива атака по Харкову. Росіяни випустили півтора десятка ракет С триста по місту і фактично знищили величезну поліграфічну, поліграфічне підприємство, друкарню видавництва «Віват», одного із найбільших в Україні, яке випускало і художню літературу, і публіцистичну, і наукову. І от, власне, ми бачимо, як працюють рятувальники на місці якраз цього поліграфічного підприємства, друкарні «Вівату». І також були влучання зафіксовані у транспортне підприємство, в транспортну інфраструктуру Харкова. За підсумками тієї жахливої вчорашньої атаки, яка відбулася посеред дня, вже загинуло семеро людей. Це підтверджена інформація на кінець минулої доби, а кількість постраждалих, поранених людей зросла до двадцяти однієї особи. Величезна біда для Харкова, черговий фактично траурний чорний день на календарі, яких було за останній час уже занадто багато, дуже багато таких тяжких днів для Харкова. І от такі обстріли, удари кошмарні абсолютно продовжуються. Адже просто, очевидно, будівлі промислового призначення, де працювала друкарня, де працювала поліграфія, росіяни розцінили як такий об'єкт, який треба знищити. От бачимо тисячі книжок видавництва «Віват», які просто згоріли у цій пожежі, що вкотре свідчить про те, що ворог воює проти нас усіх, проти української культури, проти української свідомості в усіх її проявах, намагаючись знищити, бачимо, і просто цивільні об'єкти, і, наприклад, сховища зерна, українського сільського господарства і українську культуру так само. Вони б'ють по музеях, вони б'ють по видавництвах, вони б'ють по друкарнях, по школах.
І от бачимо, що це, цей от кадр, який на нашому екрані, він надзвичайно символічний. Ми все одно знайдемо свій шлях до перемоги, попри вогонь, попри попіл, попри всі ті страждання і спроби ворога нас знищити, спалити. Все одно вистоїмо, і Україна буде, Україна буде переможною, сильною і процвітаючою, всупереч тому, що собі там у Кремлі думають і на болотах запланували. Отже, про Харків будемо ще сьогодні говорити. Я ще згадаю про те, що вчора величезна кількість коригованих авіабомб падала і на інші населені пункти Харківщини. Йде мова про Дергачі, місто, про селище Золочів, які неподалік Харкова розташовані. Ну, от вчора скинуто було численну кількість бомб по цих населених пунктах, навіть ще їх досі не порахували, але від Де Ес Ен Ес було повідомлення про те, що одинадцять приватних будинків було пошкоджено вибухами у Дергачах, зокрема, були й поранені люди, на щастя, без загиблих обійшлося. Ну і всі загоряння і наслідки тяжкі вчора рятувальники там ліквідовували. Ну а в Золочеві Богодухівського району Харківщини теж двоє поранених було знайдено, зафіксовано після вибухів, після прильотів кабів, і пошкоджено двадцять п'ять будинків, щонайменше двадцять п'ять будинків, тобто доволі масштабною була вибухова хвиля після скидань цих авіабомб на селища і міста Харківщини. Ну і ще одна тяжка новина із Одеси надійшла вчора. Там, на жаль, не вижила чотирирічна дівчинка, яку росіяни важко поранили під час удару двадцять дев'ятого квітня по місті Одеса. Пам'ятаємо цей удар, пожежу на узбережжі, на, в районі біля узбережжя Чорного моря Одещини. Тоді касетними боєприпасами було обстріляно той район Одеси. І, е, на превеликий жаль, вже із цією новою жертвою, загибелю дитини, восьмеро маємо випадків підтверджених летальних внаслідок того обстрілу Одеси, який відбувся ще двадцять дев'ятого квітня. Осколок цей від касетного боєприпасу влучив дитині чотирирічній у серце, і намагалися лікарі рятувати дівчинку. Тривалий час вона перебувала у лікарні, але, на жаль, вчора надійшла інформація, що все ж таки врятувати дитину не вдалося. Це загалом уже восьма жертва тієї атаки. Величезні співчуття одеситам, рідним, близьким усіх загиблих у цій трагедії, в тому обстрілі. І величезні наші співчуття, наші серця і молитви також із Харковом сьогодні, тому що те, що вчора там відбулося, це абсолютний кошмар і жах. І хочеться, аби все це, звичайно, припинилося, але припиниться воно лише тоді, коли ми переможемо в цій війні, переможемо ворога і от змусимо Росію припинити такі обстріли. В той же час вчора відбувалися <clears throat> високоточні удари по воєнних об'єктах у Криму, в окупованому півострові. З'являлися пізно ввечері вчора ці повідомлення, от вже близько опівночі, про те, що численні спалахи і вибухи лунають поблизу Алушти, поблизу, власне, Сімферополя, Ялти, Євпаторії, Джанкоя. Бачимо, о двадцять другій годині За, ну, це за російським часом, так писали от росіяни про те, що вибухи і кілька хвиль цих вибухів лунають і біля Судака, тобто це йде мова і про південний берег Криму, і також про північ Джанкої, район Сімферополя, так само район Євпаторії, в багатьох районах Криму було чутно ці вибухи. І от кадри, які з'явилися синхронно в мережі із цими вибухами, вони вказують на запуски ракет «ATACMS», але вони поки що не верифіковані, ці кадри, тому важко сказати, чи саме про ці «ATACMS» йде мова, які ми бачимо на, на попередніх от кадрах. А тут ми спостерігаємо і запуски ракет П П О, які намагаються збивати повітряні цілі, і вибухи, вже прильоти безпосередньо в районі Алушти. Це якраз набережна Алушти. Хто ще бував у Криму до анексії, до окупації, добре це місце впізнає, хто бував в Алушті. І от бачимо, що там якраз на південному березі Криму, поблизу Алушти, лунає один за одним вибух і спалахи дуже яскраві з'являються чітко в одному районі. От запуск якраз ракети П П О ми теж спостерігаємо в цей момент на кадрах, знятих в Алушті. Можемо також подивитися і послухати зі звуком, що там відбувалося, власне кажучи, в районі Алушти вчора ввечері. Повідомляли щонайменше про п'ять вибухів в Алушті. Їх, зрештою, було зафіксовано навіть, як то кажуть, на даних об'єктивного контролю, на відеокадрах, які зняли місцеві мешканці. Я вкотре підкреслюю, що е, така активність знімати на телефон, там, на камеру от подібні атаки, викладати це в інтернет, дуже ризикована справа у окупованому Криму. Там російська окупаційна влада дуже пильнує за тим, аби е, такі кадри не з'являлися в загальному доступі. Але попри це, вчора все ж таки знайшлися люди, які зафіксували цей момент прильотів е, от в Алушті, за що ми вдячні. Так чи інакше, якими не були мотиви от авторів цього відео, ми абсолютно вдячні за нього. Воно вчора миттєво розповсюдилося різноманітними телеграм-каналами, які пишуть про Крим. І от, попри те, що російська окупаційна влада заявляла про успішну роботу П П О, все ж таки ми побачили відразу ж таки в момент цього удару або дуже швидко після нього відео влучань по об'єктах на південному узбережжі Криму. Ймовірно, якраз йдеться про удари ракетами «ATACMS», і ми ж теж побачили поки не верифіковані кадри запусків таких ракет, які пов'язують, власне, з цим ударом, поки треба, власне, вже отримати інші підтвердження, якраз, можливо, уламки цих ракет або ж інші офіційні підтвердження про те, що це були «Атакамси». Але міністерство, так зване Міністерство оборони Росії, теж згадує «Атакамси» у своєму зведенні стосовно цієї атаки по Криму. От, зокрема, на відомстві вже не Шойгу, а Білоусова написали про те, що в течение прошедшей ночі вони, значить, ряд спроб здійснити атаки, як вони називають їх, терористичні, хоча це атаки цілком легітимні по воєнних цілях на українській території окупованій. Також Власне, ці атаки здійснювалися із застосуванням оперативно-тактичних ракет «ATACMS», як пишуть про це росіяни, і Б П Л А літакового типу. Крім того, у цьому повідомленні від російської Міноборони ми читаємо про те, що в бік Криму також були направлені, так атакували узбережжя Криму і безекіпажні катери військово-морських сил України. Нібито три таких катери росіянам вдалося знешкодити. Ну, що ми, звичайно, не віримо, будемо чекати на більше даних, підтверджень, вже повідомлень, коментарів стосовно цієї атаки з боку якраз українських відповідних відомств, чи то Служби безпеки України, чи то ГУР Міністерства оборони, які переважно оперують безекіпажними катерами, Сі Бейбі, Магура та інші, і, відповідно, за такі операції відповідають. Тому чекатимемо на такі коментарі. Однак те, що вчора ці атаки були успішними, свідчить також і заява, зокрема, Аксьонова, представника окупаційної влади у Криму Сергія Аксьонова. Цей злочинець повідомив, що внаслідок ракетної атаки на півострів у Сімферопольському районі загинули двоє перехожих. Чи були це справді перехожі, які раптом заблукали на якійсь воєнній частині, <laughs> чи співробітники російського там Еф Ес Бе, чи самі окупанти, які там служили на цій військовій частині, ми згодом, звичайно, з'ясуємо. Але факт той, що, бачимо, Аксьонов згадує про прильоти саме в Сімферопольському районі, а не в Алушті, що вкотре фактично не прямо, але навіть прямо, навіть прямо підтверджує те, що ці численні вчорашні атаки ракетні були зафіксовані у дуже різних районах Криму. От про Алушту теж Аксьонов згадує, каже, що прильоти там таки відбулися. Ну, це було б смішно заперечувати після того відео, яке поширилося у публічному доступі, але він каже, звичайно, виправдовується, що ці влучання були зафіксовані по порожньому об'єкту господарського призначення, і на місці, мовляв, працюють робітники, співробітники відповідних оперативних служб, рятувальники, пожежники, ніби тяжких жодних наслідків не відбулося внаслідок цієї атаки. Отже, об'єкт господарського призначення, але яке це господарське призначення, це вже розкриває рух АТЕШ. Якраз інформатори руху АТЕШ, рух спротиву, який активно працює в Криму, повідомляють про те, що в Алушті ці ракети ATACMS, очевидно, влучили у вузол зв'язку російської окупаційної армії. Кримський вітер, також інший паблік, який активно висвітлює події в Криму, публікує навіть район цього влучання, де розташоване військове містечко, радари ми тут бачимо, антени. Тобто це знову ж таки дуже щось схоже на радіолокаційну станцію, яка мала би виявляти повітряні цілі, пеленгувати ситуацію в акваторії Чорного моря, над Кримом. І от саме там, в принципі, навіть якщо ми подивимось на відео, яке спрямоване саме в тому напрямку, на, скажімо так, на захід, на північний захід, На північний схід, перепрошую, на північний схід, от і від узбережжя Алушти, то все співпадає з цією картою. Тобто це дійсно от район військового містечка і також е, якраз того міста, де розташовані ці антени, РЛСки і вузол зв'язку російських окупантів. Отже, якраз агенти руху "Атеш" повідомили, що в Алушті було уражено цей вузол зв'язку, військова частина двадцять вісім сімсот тридцять п'ять, і ця частина є важливим пунктом зв'язку і управління окупантів у Криму. Це колишня українська військова частина, яку окупанти тепер використовують після анексії Криму, і там було пошкоджено обладнання, знищені окупанти, які проходили службу у цьому місці, в цій частині. Ну, ймовірно, також вдалося зовсім вивести з ладу, знищити пункт управління цього центру зв'язку. Будемо про це, власне, очікувати підтвердження цього і коментарів з цього приводу від Сил оборони України, від різноманітних вже українських відомств, які можуть компетентно більше сказати про успішність цієї атаки. Ну і от, власне, про те, що військове містечко було уражено, теж читаємо в іншому джерелі у Кримському вітрі, в телеграм-каналі, який описує ситуацію навколо Алушти. Отже, атака на Крим була абсолютно успішною, яскравою. Я лише нагадаю про ті міста, де лунали вибухи. Це окрім Алушти, Сімферополя, Сімферопольського району, про що маємо навіть офіційне підтвердження від Аксьонова. Це також була Ялта, Євпаторія, Джанкой, Саки. Тобто ми бачимо, що географія доволі обширна цього удару і застосовувалися, очевидно, не лише ATACMS, атака була комбінованою. Навіть самі росіяни про це пишуть, що і з моря атакували, і дрони були задіяні, і також ракети ATACMS. Тому, очевидно, що добре підготовлена атака. Не перша за останні тижні. Крим атакують дуже активно. Знову ж таки, є чутки про те, що знову по Бельбеку прилетіло біля Севастополя, але на, поки що це не підтверджена інформація. І от будемо чекати сьогодні більше повідомлень про Крим. Це гаряча тема сьогоднішнього дня. Крім того, дрони Головного управління розвідки Міноборони України вчора атакували об'єкти військово-промислового комплексу на території Росії у Татарстані, в Республіці Татарстан. Це, знову ж таки, тисячі кілометрів і більше від української території. Вже ми бачили, як українські дрони, такі пілотовані, безпілотні, дистанційно пілотовані дрони, які схожі на одномоторні літаки, атакували раніше і завод з виробництва шахедів біля Казані у Татарстані, в місті, вже навіть забув, як ця економічна зона називається. Зрештою, цього разу дрони знову ж таки з'явилися. Алабуга, підказують мені редактори, за що дякую. Алабуга, так, місто Алабуга. І от цього разу дрони з'явилися в районі міста Казань і Нижньокамська. Там зупиняли роботу аеропортів двох ключових міст Татарстану. Ну і також евакуювали, екстрено евакуювали співробітників підприємств, які розташовані в Казані і в Нижньокамську. Зокрема, йде мова про те, що евакуація відбувалася термінова співробітників з Нижньокамської ТЕЦ. Ось бачимо якраз кадри цієї евакуації, коли автобуси під'їхали і от вантажили в екстреному порядку людей, які на зміні працювали на одному із підприємств Татарстану. Отже, Нижньокамська ТЕЦ, також Нижньокамська вуглець підприємство було евакуйоване, Оргсинтез, Танеко, Таїф ен ка, тобто нафтопереробна компанія, Нижньокамськ Нафтохім, Нижньокамськ Шини та інші. Там ще і завод КАМАЗ розташований. Тобто було що евакуювати, насправді, роботи в керівників цих підприємств було багато вчора, і от очевидно, що росіяни очікують повторення таких атак, які були раніше успішні по Алабузі, по інших російських підприємствах військово-промислового комплексу. Фактично усі ці підприємства, які займаються чи нафтопереробкою, чи створенням якихось хімічних речовин, чи виробляють шини, чи машинобудуванням займаються, всі вони орієнтовані зараз на російську, ну, на війну, на мілітарний комплекс, на оборонний комплекс і виконують відповідні замовлення від російського уряду. Ми також бачили от на фото із Татарстану про те, що з'являвся дим у небі, тобто поки що складно сказати, чи це влучання дрону, чи це збиття дрону, але е, попередньо от якраз джерела у відповідних українських спецслужбах стверджують, що це була операція Головного управління розвідки Міністерства оборони з ураження об'єктів військово-промислового комплексу за допомогою безпілотників, і ударні дрони досягли Казані і Нижньокамська. Про успішність цієї атаки вже можна буде сказати більше сьогодні. Вчора з'ясовували якраз цілі, які були досягнуті, з'ясовували деталі і наслідки цієї атаки. Ну, факт той, що знову ж таки вчора Татарстан напружився через появу українських дронів у небі далеко у глибині Росії. Ну і також приємні новини у нас надходять із передової. Бійці сто десятої бригади демонструють, ну, просто таки надзвичайну влучність по повітряних цілях по російських літаках-штурмовиках Су двадцять п'ять. І вчора з'явилися і кадри, відео підтвердження, зокрема того, що ще один такий літак вдалося збити на Донеччині близько до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення. І це вже п'ятий збитий саме цією бригадою, сто десятою окремою механізованою бригадою імені генерал-хорунжого Марка Безручка, п'ятий Су двадцять п'ять штурмовик за останні декілька тижнів. Надзвичайно ефективна робота, скажімо так, по повітряних цілях. От ми бачимо і графіку з цим літаком, і бачили також кадри місця падіння цього літака, де він був знищений, підбитий і здійснив жорстку посадку, ну фактично на вічну стоянку. Приземлився у донбаських степах цей Су двадцять п'ять.
І от бачимо, що зенітники сто десятої бригади показують просто приклад, як можна нищити ворожу авіацію. Очевидно, що на цій ділянці фронту Су двадцять п'ять особливо активно і нахабно себе проявляють і літають постійно, намагаючись атакувати наші наземні позиції. Саме для цього цей літак і призначений, для атак по наземних цілях. І от вдається працювати по них влучно і ефективно і знищувати такі літаки. четвертого травня, одинадцятого травня, тринадцятого травня е, якраз були теж повідомлення про збиття, про збиття Су двадцять п'ять. І двадцять другого травня теж була свіжа новина про те, що наш Генштаб якраз підтвердив про те, що на Донеччині збито Су двадцять п'ять. Тобто це вже п'ятий такий літак і знову ж сто десята бригада, за що величезна подяка, честь і хвала зенітникам бригади імені Марка Безручка за таку влучність і за мінусування ворожої авіації. Ну і до авіаційної теми додамо ще трохи позитиву. Перша група українських пілотів, льотчиків, які готувалися у Сполучених Штатах пілотувати еф шістнадцять, багатоцільові винищувачі американського виробництва, завершили там своє навчання. Про це пише якраз американське інформаційне агентство «Політіко». І редакція «Політіко», і журналісти стверджують, що на військовій базі в Аризоні у Сполучених Штатах завершено навчання першої групи українських військових льотчиків, пілотів еф шістнадцять, і посилаються при цьому на речницю із військово-повітряних сил Національної гвардії США Ерін Ханіган, яка підтвердила факт той, що українські пілоти, перша, принаймні, група завершила таке от навчання. Пілоти проходили підготовку на сто шістдесят другій базі військово-повітряних сил Національної гвардії в місті Тусон в Аризоні, і про чисельність цієї групи не говорять, не кажуть, скільки саме це льотчиків-пілотів, і правильно роблять, що не говорять. Ну, але от Політіко повідомляє, що ці льотчики вже прямують до Європи для проходження якоїсь додаткової підготовки. Таке формулювання з'явилося. Ну і згодом уже, очевидно, після появи еф шістнадцять в Україні будуть їх пілотувати, виконувати бойові завдання. У Національній гвардії США підкреслюють, що відбувся вирішальний крок на шляху до появи сучасних винищувачів американського виробництва у небі України.